Олексій Кононенко, казка «Ярило і мати сира земля». Було це давно, навіть ще давніше, ніж дуже давно. Летіла наша планета Земля у темряві і холоднечі Всесвіту. Не було на ній нікого і нічого. Ані людей, ані звірів, ані птахів, ні квітів, ні трав, ні тепла, ні світла. Була вона вологою, слизькою і незграбною. Навкруг неї вилися похмурі темні хмари, а за хмарами високо-високо в небесах жив Бог, Ярило Сонце. Він був ясним, гарячим і нестримним в своїх бажаннях. Але нудився юний Бог, бо на самоті проводив увесь свій час. Одного разу кинув свої сліпучі промені Ярило на всі боки. Спопелив чорні хмари і побачив землю. А земля прокинулась, потягнулась до тепла і світла. Придивився Ярило, сподобалась йому земля. Обережно поцілував її Ярило теплими промінчиками, приголубив теплом лагідним і почав залицятися, солодкі речі мовити. Журно мені одному, полюби мене, земле, стань матір'ю моїх дітей. Прикрашу я тебе зеленою травицею, квітучими садами, червоними квітами, морями синіми, горами високими. Припала до душі розмова землі. Полюбила вона Ярила, покохалися вони. І від поцілунків їхніх розрослися трави, квіти, зазеленіли степи, ліси, розлилися блакитні ріки озера. Гарною стала земля. Милувався нею Ярило, ще більше закохався. І з'явилися на землі звірі, риби, птахи, метелики та все, ща, всяка інша живина. Останні чорні хмари розбив Ярило гарячими променями, і дух йому перехопило від тієї краси, яка постала перед його очима.
Люблю тебе, крале моя, земле життєдайна, не зможу без тебе жити, вигукнув Ярило. І мені без тебе не бути, Яриле сонечку, без твоєї ласки милої, зашепотіла земля. Злилися в довгому поцілунку Ярило і земля, полетіли щасливі у всесвіті. Від кохання того неземного, від проміння сонячного благодатного народила земля людину. Підвелася перша людина, ще безпорадна, безпомічна, роззирнулася. Замилувався Ярило своїм творінням, випустив золоті стріли блискавиці, торкнувся людини, дав їй розум. Потім Ярило звернувся до свого сина, голос у нього грім гримучий. Усе живе зі страху поховалося, птахи розлетілися, звірі розбіглися, риби в глибину метнулися. Тільки людина підвела розумну голову до неба і заговорила. Почули твою мову трави, дерева, риби, звірі і птахи, підкорилися людині, назвали людину царем природи. А земля матінка квітла від щастя. Але подули вітри холодні, змовкли птахи і звірі, зронили листя дерева, зажурилася земля і заплакала дощами. Просила вона Ярила: не йди, не покидай мене і діток, пропадуть вони без тебе, без твого тепла. Залишайся, любий. Відповів Ярило: не плач, земле, мушу я покинути тебе на деякий час, щоб не згоріла ти від моїх поцілунків. Пов'януть трави і квіти, вкриє тебе снігова ковдра, мало буде тепла і світла, але промайне ця тужлива година, і пришлю я до тебе сестрицю свою, весну красну, а за нею і сам повернусь. Не пропаде наше дитя кохане людина, подарую я їй вогонь. Вдарив Ярило золотою блискавицею в каміння холодне, в дуби креслаті, розтіклися по них вогонь. І пішов Ярило за хмари темні. Налетіли вітри, принесли сніги, вкрили землю. Все живе заховалося, поснуло. Тільки людина не боялася холоду і вітру, був у неї дар батька Ярила – вогонь, який людина навчилася видобувати з каменю та дерева.
Обігрівав вогонь, давав тепло і світло. Саме таку легенду придумали давні наші предки про зяву першої людини. Шанували вони ярило сонце і матінку землю. Дари їм приносили, короваї пишні, пісень їм співали, хороводи на їхню честь водили. Коли дні життя людини закінчувалися, віддавали її наші предки батькові Ярилі, спалювали на вогнищі або матінці землі, закопували в землю. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.